Посилити комунікацію з ветеранами російсько-української війни. В Івано-Франківську обговорили особливості повернення ветерана на робоче місце. Нині актуальності набуває працевлаштування ветеранів війни, ветеранів з інвалідністю, а також адаптація робочих місць для людей з інвалідністю.
Війна докорінно змінила наше життя, і ми бачимо, що реалії не такі, зовсім не такі, які були у мирний час. І, власне, наше життя треба перебудовувати до тих реалій, які є в країні, де повномасштабна війна. В області підготовлена стратегія адаптації військовослужбовців до мирного життя, і це дуже багато складових, як нам потрібно ветеранів, які, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, адаптувати до всіх реалій мирного цивільного життя. Тому що на фронті ми розуміємо, які страшні події, настільки складно, це є комплекс всіх таких складових. І фізична реабілітація, підготовка реабілітаційних центрів, і психологічна реабілітація.
Наразі працевлаштування – пріоритетне завдання для регіональної виконавчої влади. Для започаткування власної справи можна отримати гранти. На Прикарпатті понад двадцять людей вже скористалися такою матеріальною підтримкою.
Гранти отримали вони у різних галузях, у різних напрямках. Сьогодні на даному зібранні є представники учасників бойових дій. Це, наприклад, представник з Рожнятівщини, де він отримав у нас грант двісті п'ятдесят тисяч гривень, і він розводить страуси. Якщо ми говоримо про гранти, то сума гранту може коливатися двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і один мільйон гривень. Основною умовою отримання гранту – це працевлаштування осіб. Якщо вони отримують грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, це треба працевлаштувати двох осіб, п'ятсот тисяч гривень так само двох осіб і один мільйон гривень це треба працевлаштувати чотири особи.
Серед тих, хто вже займається власною справою, ветеран Сергій Швець. Ще дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем став на захист українського суверенітету. Повернувшись з АТО, почав споруджувати страусину ферму.
Ідея належить моїй мамі. Свій час вона десь також побачила телепередачу, як вирощують страусів, і це, це їй дуже зайшло. Ми цю ідею проаналізували, розібрали і вирішили, що це, в принципі, доцільно. Була своя земельна ділянка і прийняли рішення розпочати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році стартували ми дуже гарно, тобто розпочали. Одразу я придбав двадцять дорослих страусів, перевіз, у нас вже була збудована інфраструктура, загороджена земельна ділянка, загони побудовані.
І, власне, труднощі почалися з пандемією. Коли прийшли локдауни, тоді це були, можливо, на той час я думав, що це найважчі часи. І оскільки один з напрямків туристичний, ну, це було дійсно дуже скрутний момент. Однак потім почалась повномасштабна війна, і також це було в кілька разів кратно важче. І було сто разів вже планувалося закрити, закрити ФОПа, закрити ферму. Слава Богу, ми пережили ці часи і зараз тримаємо курс на розвиток.
Запорукою отримання гранту є написання бізнес-плану. Користуватися грантовою підтримкою можна упродовж трьох років. Михайло Березень, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.